Універсальні дрони Mavic 3, Старлінки, потужні мультизарядні станції «Екофло», бензинові генератори та тепловізійний приціл. Таку допомогу від колективу Південноукраїнського енергокомплексу отримали захисники, що боронять Запорізький край. Відомо, що серед бійців цього підрозділу є наш працівник, який з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України. Окрім нового безпілотника, армійцям передали й відремонтований, який власноруч полагодили фахівці підприємства. Завдяки цьому благодійникам вдалося зекономити чималу суму – 107 тисяч гривень.
Мавіки — це взагалі це зараз нова армія, так скажемо.
Мавіки це як патрони.
У нас зараз дуже багато людей, наприклад, со стрільців перекваліфіціруються в пілотів мавіків. І хочу сказати, що за допомогою мавіка ворога знищиться набагато більше, ніж там буває там в перестрілці якійсь. Тобто, це, так скажемо, дуже ефективна зброя.
Усе устаткування хорошої якості та має максимальну комплектацію. Південноукраїнський енергокомплекс продовжує дбати про нагальні потреби воїнів. Наостанок працівниці планово-економічного управління ПАЕС вручили військовим прапор «Оберіг», який виготовили діти, що займаються в різних гуртках і секціях спорткомплексу «Олімп» та Палацу культури «Енергетик».
Моліться, працюйте, дивіться тут за цим хазяйством, а ми будемо з вашою допомогою там пробувати швидше закінчити це все.